Всім привіт! Ви на каналі Привітики Пакетики, це моє нове відео. І сьогодні у нас не просте відео. Сьогодні у нас кулінарне шоу. А сьогодні ми будемо готувати чизкейк. Я готувала колись в своєму житті один раз чизкейк, і мені він сподобався. Але тоді я його робила з крем-сиру. А як ви знаєте, крем-сир — це дуже дорога штука. І в цілому я не часто його купляю. Тож, що? Я знайшла рецепт, який дуже схожий на чизкейк, такий же, так, але він без творожного сиру. Я подумала, що мені потрібно його приготувати, тому що це прям мій рецепт. Так що сьогодні ми готуємо чизкейк. І так, щось по типу отакого я хочу зробити. І зараз тут ви висвітять, я не знаю, рецепт. <laughs> І також весь рецепт буде продубльований знизу під відео. Якби все супер. Так, нам знадобиться ось такий протікаючий сир, творог. Ну, у мене ось такий 9%. І це просто творог. І також нам потрібна ось така малина в собственному соку. Коротше, це заморожена малина, вона в мене була заморожена в цукрі, але взагалі можна просто любу малину брати, свіжу, любу, взагалі любу ягоду, беріть як що хочете. Тому що зараз насправді дуже великий сезон лохини, проте я не дуже люблю лохину, точніше, взагалі її не люблю, тож я не буду її тут використовувати. Але якщо ви любите лохину, краще, напевно, взяти її. Для початку нам потрібно зробити тісто для форми. До речі, я не сказала, але форма у мене десь 17 см. Тобто чизкейк ми робимо всі ці грамовки для діаметру 17 см. Це моя, до речі, улюблена форма. І так, нам треба це замішати. Тобто, ну, насправді дуже просте пісочне тісто. Нічого новенького.
І тут я зробила невеличку помилку. Замість того, щоб взяти тверде натерте на терці масло, я взяла розм'якшене. І це, можливо, трошки сказалося. Тож не робіть так, як я, і краще візьміть тверде.
Тепер наше готове тісто нам треба розподілити по ось цій формі, як це робиться в обичному чизкейкі. Насправді я була дуже здивована, коли <laughs> сказали просто розподілити, типу, не запікати його отдельно, робити там отдельно крошку, роздраблювати, а просто так положити.
Тепер ось це тісто нам треба покласти в холодильник. І так, тепер нам треба зробити внутрянку. Я не знаю, як це називається, типу, саму масу чизкейку. Коротше, ми беремо і робимо те, що там всередині. Значить, нам треба сметана, цукрова пудра, творог, крохмаль і яйця. Я взяла творог і його вилкою чи ложкою, взагалі будь-чим, берете і змелюєте, типу, щоб він був більш твердий. Тобто його треба зробити прям таким хорошеньким, м'ягеньким, без комочків. Проте іноді це дуже складно зробити. Тож, якщо ви хочете, щоб у вас получився отакий от творог, дивіться, бачите, він такий, типу, вроді і ворсистий, але при цьому, якщо його отак от прим'ять, він буде дуже м'який, наче... А я не знаю, як це називається. Ну, коротше, він буде такий м'якенький. Його потрібно спочатку заморозити. В морозилці його треба заморозити, потім розморозити, коли він розмерзнеться, його треба перемолоти, тоді він буде такий м'якенький, як нам потрібно. Так, значить, нам треба творог і ось така 20% сметанка. Саме 20%, тому що це чизкейк. Я взяла першу попавшуюся в сільпо на знижці. Ось така дуже інтересна маса у нас виходить. Тепер нам треба підготувати ягоду. Але перед цим давайте поставимо духовку на 175 градусів. Чин-чин. Чин-чин. A little bit крохмалю, і це все треба перемішати. Дістаємо наш бісквітик з холодильнику. Дістаємо наш бісквітик з холодильнику, і нам треба зробити ось такі дірочки вилкою. І тепер нам це все потрібно буде заповнити ось цими двома колкотиками.
Мені здається, на цій плиті ще ніколи не виставляли 50 хвилин.
1 hour later.
І так, я не дочекалася, поки воно там буде щось заморожуватися. Так що я дегустую це зараз. І так, це виглядає ось так дуже смачненько. Я прочекала десь 3-4 години і все. <laughs> Це все, що на мене хватило. Він ще м'якенький, але я думаю, завтра зранку він буде набагато прикольніший. Ну, я просто вже не можу чекати. Так, давайте продегустуємо цю красоту. Угу. Це смачно. Я порекомендувала вам це спробувати. Тим паче, це не так довго по часу. Коротше, рекомендаціончик. Так що, якщо ви хочете більше відео про кулінарію, пишіть в коментарях. І всім до нових зустрічей. Па-па!